Декілька місяців тому в територіальному центрі з'явився новий гурток, де підопічні вчаться користуватись своїми смартфонами. Наша редакція вже розповідала вам про це і навіть показувала, як саме проходять заняття. Сьогодні ми повернулись до центру, щоб побачити, наскільки ж ефективні є такі ініціативи. Пані Тетяна, підопічна центру, доєдналась до групи трохи пізніше інших, але швидко влилась в атмосферу, адже з кваліфікованими педагогами інакше і бути не може. Тетяна Бакуца, викладач в Білгород-Дністровському фаховому педагогічному коледжі, у вільний від роботи час завжди приходить навчити пенсіонерів чомусь новенькому та сучасному.
Вот я, например, сегодня поставила аватарку себе <laughs> на WhatsApp.
Тепер рідні завжди будуть бачити Тетяну, однак попереду ще багато чого нового.
Мне нужно будет включить обратную камеру, как посмотреть Viber, разговаривать по телефону, как при разговоре сбросить телефон тому, с кем я говорю. Например, я вот говорю по телефону, он говорит: сбрось мне. Ну, вот этого я еще не знаю.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, взагалі корисні ці уроки для людей вашого віку?
Корисні, корисні. Я вот начала ходить на украинскую мову и с удовольствием. Очень много я уже могу сказать, но очень медленно. У меня получается заторможенная речь, но я думаю, сначала я думаю, а потом уже перевожу в голове с русского.
Ну, прогрес він ж маленькими кроками робиться, і це найголовніше, що ви вчите і що ви намагаєтесь і хочете. Ось це найголовніше, і це дуже круто.
Приходячи до терцентру, не буває такого, щоб підопічні розповіли за один якийсь курс. Вони з радістю приходять на усе, що їм пропонується: англійська, українська, малювання, психологічні тренінги.
Мені дуже подобається сюди ходити. В- Нам приділяють багато внимання, багато вчителів, різні вчителі заботяться о нас не- не- неймовірно.
Важливо розуміти потреби своєї аудиторії та правильно підбирати формат донесення інформації, з чим у територіального центру ніколи не було проблем. Вони працюють як з групами, так і індивідуально, щоб кожен досяг результату. Якщо ж ви чи ваші знайомі досі не приходили до центру, то співробітники радо вас запрошують на свої заняття. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.